Шановний пане президенте, шановні гості, шановні журналісти, команда президента, я радий вітати в Києві справжнього друга України, щирого захисника свободи, президента Фінляндії Саулі Нііністьо. Сьогодні, ви знаєте, рівно 11 місяців, як боремось ми в повномасштабній війні, яку розв'язала Російська Федерація. Розв'язала проти нас, розв'язала проти України, але маючи на увазі, я вважаю, Європу в цілому. Стійкість України – це ключова передумова безпеки кожного з інших сусідів Росії та усієї Європи, а отже і глобальної безпеки. Саме в такій оптиці ми з партнерами сприймаємо ситуацію і саме на такій основі взаємодіємо, зокрема з нашими друзями з Фінляндії. Я вдячний і пану президенту, особисто вдячний громадянам Фінляндії за чітке розуміння того, що нам потрібно зараз. Це зберігати стійкість, як важливо разом йти до перемоги в цій війні. Бо коли українська перемога буде, і це буде перемога кожного народу, який цінує свободу і гарантія неповторення такої загарбницької агресії, від якої зараз захищаємось саме ми, і такої, від якої свого часу захистилась Фінляндія. Сьогодні з паном президентом ми провели плідні, детальні і перспективні переговори. Оборонна співпраця, захист нашої енергетики, взаємодія в європейських структурах, питання регіональної безпеки, українська формула миру та інші питання, від яких прямо залежить безпека наших країн та безпека Європи. Я дякую Фінляндії за незмінну принципову підтримку наших оборонних зусиль, санкційного тиску на Росію, міжнародної активності, яка направлена на притягнення Росії до відповідальності за її терор. Україну і Фінляндію поєднують вже 12 пакетів оборонної допомоги для нашої держави, взаємодія і відновлення нашої енергетики після ударів російських терористів. Я хочу подякувати ще раз за допомогу відповідним обладнанням. Ми обговорили багато різних тем. Сьогодні ще у другій частині нашої зустрічі ми обговоримо, які наголоси варто зробити при підготовці нового 10-го пакету санкцій ЄС проти Російської Федерації. Дуже важливо, щоб міжнародні зусилля були спрямовані і на недопущення будь-яких спроб Росії та пов'язаних з нею осіб обійти санкційний тиск. Маємо працювати над цим разом. Поінформував пана президента щодо ситуації на полі бою, розрахунків Росії на найближчий час. Очевидно, що російське керівництво готується до реваншу, накопичує сили, але також очевидно, що держава-терорист повинна програти. Сьогодні ми обговорили, що саме потрібне для цього на полі бою для нашої держави. У такому контексті ми обговорювали участь Фінляндії в коаліції країн в питанні надання Україні сучасних західних танків. Ми дякуємо за підтримку це зробити. Такий внесок в перемогу для нас дуже важливий. Звичайно, ми детально обговорили конкретні пункти нашої української формули миру, до реалізації яких може долучитися Фінляндія. Ми вже працюємо разом в питанні продовольчої безпеки. Фінляндія долучилася до нашої ініціативи Grain from Ukraine, і я вдячний за це. Так само можемо працювати і над реалізацією і відповідних інших пунктів нашої формули. Окремо торкнулись питань європейської, євроатлантичної інтеграції нашої держави. Почув сьогодні важливі для України слова підтримки. Дякую за увагу і передаю слово вам, шановний пане президенте.
Заява Президента Фінляндської Республіки.
Красно дякую, пане президенте. Дуже вдячний. Для мене це надзвичайно важливий досвід відвідати Київ і поговорити з вами. Я повернуся дещо в минуле, на 1 березня 2014 року. Ми почули новини з Криму. І я зразу скликав засідання уряду в неділю. Ми були перші в Європі, хто засудив російську анексію Криму. І минуло майже 8 років, 25 лютого, торік я вам подзвонив, дуже короткий дзвінок був, тому що пан президент сказав, що так, тут обстріли і треба зупиняти навалу. І сьогодні ми мали нагоду відвідати Бородянку, Бучу, і нам показали сліди жорстокості загарбників і страждання українського народу. Але ми також побачили також двох учасників тероборони, колишнього ветеринара і колишнього студента. Вони тепер хоробрі вояки.
І це мене вразило. Батько і син, що боронять українську землю, український народ, мужньо, сміливо, рішучо. Вони стали в обороні своєї країни. Пане президенте, як ви сказали, ми маємо зробити все, що змогу, щоб допомогти вам. Робили це досі, особливо після масштабного нападу торішнього. Ми особливо вам уважно і пильно допомагаємо. Останній пакет нашої допомоги, військової допомоги, найбільший, і це підносить нашу допомогу аж до 600 мільйонів євро у вартості, але до цього додається ще те, що ми підтримуємо громадянське суспільство, ми підтримуємо генераторами і цивільну людність і гуманітарною допомогою, всякими матеріалами гуманітарної допомоги. Ми також мали превелику втіху від того, що ми в себе можемо 50 тисяч українців прихистити у Фінляндії. Ми їх вітаємо, ми їх підтримуємо і сподіваємося, що вони вважають, що умови для них сприятливі і вигідні, зручні. Пане президенте, я думаю, нам треба далі говорити про санкційний тиск на Росію. І з другого боку, нам треба також відбивати, давати відсіч наративам російським по всій Європі. Це дуже важливо, щоб люди знали, що справді діється, де правда і що робить ворог, нападник. Ми дуже вдячні за цю нагоду поговорити з вами, пане президенте. Ми вже говорили з вами, ще будемо говорити. Дякую, пане президенте.
Фінляндія, Вечірня газета. Your questions, please.
Ваше питання, так. Пане президенте Зеленський, Фінляндія проти інших невеличка країна. Як ви бачите нашу роль у міжнародних дискусіях про допомогу Україні? Що ми могли б зробити більше і ліпше?
Ми дійсно сьогодні говорили дуже багато з паном президентом, як може ще допомогти Фінляндії. Я хочу подякувати вже за особливе відношення до наших людей. І це велика гуманітарна допомога, надавати їм належний прихисток в вашій державі, нехай тимчасово, але тим не менш. Я високо це ціную. Сьогодні в час таких викликів, в час такої війни, таке відношення тепле, воно дійсно важливе. <clears throat> Це один з викликів для нашої держави, щоб поки йде ця війна, щоб відношення до людей, жінки, діти, люди похилого віку, щоб вони мали рівноправність в тих чи інших державах. Я високо це ціную, і ми це не забудемо. Друга – це підтримувати Україну на шляху до безпеки. І ми дуже підтримуємо зараз Фінляндію, їх партнерів, ваших партнерів, Швецію, на шляху до Альянсу приєднатися, напевно, на сьогодні до найбільшої потужної безпекової платформи, безпекового союзу. І ми би хотіли сьогодні, коли ми підтримуємо ваші такі кроки, щоб завтра на цьому шляху ми також не йшли по цій дорозі на самоті не були, і щоб нас підтримували. Я знаю, що Фінляндія нас підтримує. Це також дуже важливо. Але на цьому шляху ми повинні побудувати стійку армію, щоб ми дійшли туди. Це дуже важливо. Сьогодні ця стійкість залежить від Союзу і підтримки багатьох держав. Сполучені Штати дають найбільшу підтримку, але тим не менш Британія, країни Європейського Союзу, країни Європейського континенту, країни Азії, Африки. Дуже важливо, щоб вони були на стороні України, бо це є сторона правди. І посилювали нашу армію і нашу правду хто чим може. Сьогодні ми говорили про створення окремої платформи, щоб посилити броньованою технікою, включаючи танки, посилити Україну. Я дуже радий, що Фінляндія буде займати там своє відповідне місце. Дякую.
Телеканал «Еспресо», будь ласка.
Пане президенте Нііністьо, скажіть, будь ласка, чи справді готова Фінляндія надати танки «Леопард» для України? Коли це може статися, в якій кількості і чи ви вже надіслали запит Німеччині, щоб вони дозволили реекспорт? І, пане президенте, Лукашенко заявив, що нібито Україна попросила Білорусь підписати пакт про ненапад. Ви можете це підтвердити чи спростувати? І що за реванш? Ви вже сказали, що Росія готує реванш. Наскільки нам боятися нападу на Київ, можливо, навесні чи інший час? Дякую.
We have to keep in mind.
Нам треба мати на увазі, що оця дальша дискусія, що триває з приводу танків, це з приводу такого підрозділу більшого. Взяти танк тут, один там, один тут, цього недостатньо. Має бути потужний підрозділ. У Європі ми обговорюємо змогу вибудувати такий підрозділ, і ми маємо всякі нагоди з боку Фінляндії, розглядаємо варіанти, але я хочу сказати, що ми можемо робити вишкіл українським воякам. Ми одна з небагатьох країн в Європі, що має далі призов до лав своїх збройних сил. І вони щороку мають перенавчати людей, приймати людей, є для цього об'єкти, відповідна змога і превеликий досвід інструкторів, ну, відповідні приміщення, звісно. Отже, ще один елемент, що пан президент Зеленський часто наголошує на цьому, підкреслює, це стосується зброї. І питання полягає в тому, що в Фінляндії ми далі обговорюємо, ми можемо і маємо бути дуже пильні і обережні, тому що треба підкреслити, серед тих країн, що мають леопарди, понад 10 в Європі, Фінляндія має унікальне становище особливо, тому що ми єдина країна, член ЄС, але не член НАТО, що має найдовший кордон після вас, найдовший в Європі з Російською Федерацією після України. І це завжди треба мати на увазі, коли ми розважаємо, яка має бути наша роль, наше місце. Але воно буде конструктивне, звісно. І ми зробимо свій внесок у створення цього підрозділу.
Ну, ми дійсно не збирались і не збираємось нападати на Білорусь. І це головний сигнал від всього українського народу, білоруському народу. Для нас дуже важливо, щоб Білорусь не втратила свою незалежність і не вступила, незважаючи ні на який вплив будь-кого, не вступила в цю абсолютно ганебну війну. А що стосується цього напрямку, ну, я бачу, що більшість населення Білорусі, я впевнений, що Більшість військових незалежної Білорусі, які є військовими Білорусі, саме Білорусі. Я впевнений, що вони не хочуть нападати і йти силою зі зброєю на українське суспільство. Що стосується російських військ, які можуть опинитися сьогодні на будь-якій території будь-якої держави, бо вони вважають, що у них такий, знаєте, військовий шенген. Ось. І тому це все залежить, мені здається, від поваги населення будь-якої держави до своєї держави, а також поваги керівництва тієї чи іншої держави, яка може допустити або не пускати військових, озброєних людей на свою незалежну територію. Тому виклик такий може бути, про який ви сказали. Наша задача і завдання всіх військових поставлено готуватись до будь-яких викликів. Це непросто, тому і потребуємо допомоги партнерів, бо територія у нас дуже велика. І щоб мати, тому маємо обмеження по кількості амуніції, звісно, і тому маємо готуватись до будь-яких викликів. Я вважаю, що з цього напрямку успіху у них не буде, якщо навіть він буде, гіпотетично.
Ще маємо час на одне запитання. Будь ласка, нехай BBC.
Пане президенте Зеленський, можна уточнити? Сьогодні від президента Республіки Білорусь Лукашенка прозвучала фраза, що він сказав: "Я не знаю, що українці хочуть, пропонують нам підписати пакт про ненапад". Можете, будь ласка, прокоментувати саме цю заяву? Чи Україна пропонує такий пакт, чи партнери пропонують, чи взагалі ідуть розмови про такий пакт із Білоруссю? Дякую.
Все, що Україна офіційно пропонує, ви все це чуєте. Можу ще раз підтвердити, ми нападати на Україну, на країну Білорусь не збираємось і ніколи не збирались. Немає таких намірів.
Давайте ще одне коротке запитання. Вечірня газета на всі поставила.
President Niinistö.
Президенте Нііністьо, під час вашого візиту в Україну, чи ви отримали більш конкретне уявлення про загрозу Росії? Зокрема, як це впливатиме на Фінляндію? Чи може треба якось почати перемовини про вступ до НАТО без Швеції?
Ми побачили дійсно надзвичайно велику рівень жорстокості з боку росіян по відношенню до українців. Ми побачили українські страждання, але це для мене не нове про Росію. Що стосується нашої дороги до членства в НАТО, то я все ж таки доєднався до моїх раніших заяв, зокрема до заяв мого міністра закордонних справ, що треба разом рухатись, тому треба зберігати спокій і, безумовно, я думаю, що нам треба дочекатись результатів виборів у Туреччині і далі вже рухатись.